Пане Валентине, ну, власне, 18-та атака на Київ з початку травня, але от вже сьогодні перший день літа, продовжується ця майже щоденні нічні атаки шахедами, ракетами. Як вигнати Росію з Організації Об'єднаних Націй, як на міжнародному рівні ми можемо вплинути на країну-агресора, на країну ворога і навіть в контексті нових санкцій по відношенню до тих країн, які сьогодні доставляють до території Росії той паралельний імпорт, завдяки якому вона виробляє ракети?
Саме тому сьогоднішній теракт ще й в день Міжнародного захисту дітей, встановлення Організації Об'єднаних Націй, Росія вчинила теракт і вбила невинну дитину, як і вбила ще двох невинних жінок, цивільних. Це є терористичним актом. І на моє переконання, сьогодні день у нас закінчують працювати слідчі правоохоронці, можна і треба. Висновок перший нашого слідства поліції, відео негайно передавати в штаб-квартиру Ради безпеки ООН в Нью-Йорк, для того, щоб наші дипломати разом з союзниками по антипутінській коаліції розповсюдили як доказ терористичного акту під час Міжнародного дня захисту дітей. Це раз. Для чого це зробити? Та для того, щоб, якомога засуджуючи цей акт, перше, вигнати нарешті Росію з Ради безпеки ООН. І друге, вийти на загальну резолюцію в Організації Об'єднаних Націй по створенню міжнародного трибуналу за злочини тероризму проти мирних громадян в Україні, які коїть хто? Путін, Росія, його збройні сили. Це як мінімум два питання. І третє, те, що ви, пані Дар'я, абсолютно справедливо зазначили, вийти через такі рішення і через таку доказову базу зараз за нашою ініціативою до повної міжнародної ізоляції Росії. Транспортної насамперед. Друге, припинити все ж таки якісь дружні чи інші економічні відносини Росії з Китаєм або Китая з Росією, Індії з Росією і інших великих країн. Можна і треба нам доводити те, що ці теракти і ці вбивства невинних українок і українців мають бути припинені всім світовим співтовариством. Наголошую, повторюючи, Китай та Індія мають бути серед таких країн.
Так.
У мене до вас питання про НАТО, але перед тим я хочу сказати, що я сьогодні про НАТО бачу. Це цікаво. Який буде ґрунт для вашої відповіді. Перше, значить, члени НАТО країни зараз обдумують, що вони можуть запропонувати Україні. Причому, ви знаєте, що пару днів тому були знову заяви, що це неможливо, це відкладається там, ну і так далі, і так далі. Отака, значить, дивина. Це перша історія. Друга історія.
Зеленський сьогодні, він перебуває зараз за кордоном, він сказав таку неприємну фразу. Він сказав, що у нього враження, що ми від НАТО віддаляємось. Він сказав, що НАТО розмивається для України. І третє, не знаю, про що він говорив, але мужній вчинок. Ви, мабуть, бачили дивне відео, де він стоїть на такій площі, вони мають зайти в будинок, і напроти нього президент Сербії. І він йому там щось таке говорить емоційне, у того вирічені очі. Ну, можна здогадатися, що він йому говорить. Це сьогоднішній запис на тлі отої трагедії, яка сталася. Ну і там стоїть людина така з бородкою, яка намагається їх, <laughs> значить, щоб вони не бійку не влаштували. Ну, з цим, те, що він говорив Вучичу, якщо я не помиляюсь, це ми пізніше почуємо, може сам президент скаже, а от НАТО, щось тут хитається і незрозуміло. Подумайте.
Я і думаю, і знаю, оскільки працюю з нашими натівськими партнерами, що насправді до Вільнюського саміту в липні Україна зараз отримає чіткі рішення від країн-членів Альянсу. Перше рішення буде серйозна дальша збройна підтримка і робота не тільки в рамках групи «Рамштайн», а й від всіх країн-членів НАТО для наших збройних сил. Причому серйозна підтримка, не тільки бронетягачі, не тільки бронемашини, а більше ракет, більше зброї, більше артилерії та всі сподіваємось, тільки щоб, знаєте, як не сказати раніше, не злазити, щоб до липневого саміту НАТО вже винищувачі F-16, перша ескадрилья була готова для передачі Україні у зв'язку з навчанням наших пілотів. Такі рішення готуються, і вони мають бути ухвалені, будуть ухвалені на найвищому рівні в липні в Вільнюсі на саміті НАТО. Друге, зараз напередодні саміту НАТО на найвищому рівні збираються і міністри закордонних справ, і парламенти країн-членів НАТО, а це 31 країна станом на зараз. І зараз вирішується тактичне питання. Перше, щоб якомога скоріше Швеція стала 32-м членом НАТО. 33-ю ми робимо все, щоб стала все ж таки Україна. Як до цього дійти? Так, є фахове питання, і воно полягає з двох частин. Перше, до набуття членства в НАТО, це гарантії безпеки, те, що я вже згадав, оборонна допомога та політична підтримка всього НАТО, а відтак антипутінської коаліції. Після саміту НАТО вийти на чітке розуміння, і я б вийшов ще і на чіткі терміни, коли Україна після гарантій безпеки або у зв'язку з гарантіями безпеки також набуде членство в Альянсі, в НАТО.
Пане Валентине, ще важлива тема – це робота Верховної Ради, ну і виплати військовим. Що в першому читанні проголосували народні обранці за повернення гідних виплат військовим, але тільки в першому читанні, що завадило проголосувати в цілому або пришвидшити цей процес?
В цілому було не проголосовано тільки через позицію однієї фракції, не «Батьківщини», не «Європейської солідарності». Ми були готові і є готовими, бодай поступово, але повністю виплачувати і нашим військовослужбовцям, особливо тим, що отримують поранення, щоб вони отримували повне грошове забезпечення на весь час відновлення, лікування і відновлення. Так само додавати треба курсантам військовим, піднімати мотивацію. І я б все ж таки не забував, і ми будемо далі наполягати і нашим поліцейським, і нашим рятувальникам. Ну ми, кияни, от майже кожну ніч, а хто рятує, хто перший виїжджає, наприклад, на той чи інший вибух, пожежу, наприклад, сьогодні вночі біля цієї поліклініки. Ну поліцейські ж перші, рятувальники перші. Значить, можна і треба і їх не забувати, і теж повертати їм доплати. Більше того, всі розмови, от я хочу спростувати в прямому ефірі про те, що немає де взяти грошей, це не зовсім так, тобто не так. Тому що міжнародні партнери і не тільки можуть і надають пряму допомогу бюджету України, з якого можна і треба як соціальними виплатами, як доплатами піднімати грошове забезпечення і наших захисників, і поліцейських, і рятувальників.
Пане Лапін, ой, пробачте, пане Наливайченко, дякуємо вам. Це я вже питання буду ставити пану Лапіну. Спасибі вам за ваші роз'яснення. Мене, звичайно,
Дякую вам.